Отче наш, іже си на небесах, да святиться ім'я Твоє, та прийде царство Твоє, та буде воля Твоя, яко на небі, так і на землі.
Процес випікання пасок вінницька господиня Валентина Гаврилюк традиційно розпочинає з молитви. Загасивши свічку, жінка береться за справу. Кожен рух пані Валентини при роботі з тістом відточений до автоматизму. Відправивши наповнені формочки у духовку, господиня зізнається, що випіканням пасок займається вже понад 40 років.
Я печу паски кожного року на Великдень для своєї родини. Печу пасок, родина в мене величенька, пишу пасок 15-16 штук, щоб всім досталося.
Прикрасивши ароматні паски, Валентина Гаврилюк каже, саме цю партію спекла не для себе, а для українських військових.
Ці паски поїдуть на фронт до хорошого друга. До них буде ще колбаска, буде м'ясце, все буде до них, все буде добре.
Що класти до великоднього кошика, окрім обов'язкових паски та крашенок, кожен вірянин визначає самостійно. Втім, деякі продукти нести до церкви не варто.
Є певні молитви, які священнослужитель читає для того, щоб освятити пасхальний кошик. Це те, що я казав, в першу чергу паска, крашенки, м'ясні страви і сир, молоко, молочні страви. Все інше молитви не читаються на це на освячення, приносять сіль, різні предмети. Зараз взагалі і мед, і все, що тільки люди бачать, приносять. Це, в принципі, це не потрібно.
Великоднє богослужіння у Вінницькому Спасо-Преображенському кафедральному соборі розпочнеться у неділю о 6:30 ранку. Втім, освятити пасхальні кошики вінничани зможуть ще напередодні.
Освячення почнеться у суботу після ранішнього богослужіння, десь приблизно об 11 годині, і буде тривати протягом усього дня до 11 години вечора.
Ілля Іскра, Володимир Гірявенко, Олег Літвінцев. Новини за день. Телеканал ВІТА.